Вже цими вихідними абсолютний чемпіон у крузерах та чемпіон світу у хевівейті Олександр Усик поставить на карту 4 пояси в важкій вазі та вийде на ринг проти британського лева Даніеля Дюбуа. Тому у цьому відео я покажу усі плюси та мінуси обох дуелянтів та надам обґрунтований прогноз на бій. Ви на каналі Династія боксу.
Хлопчики, сили, радості, любові. Слава Україні!
Уродженець Сімферополя підкорив усі три найважливіші висоти аматорського боксу. Був чемпіоном світу,
Четвертьфинала. Ну а еще раньше.
Європи та Олімпійських ігор.
He has done it.
Вдало виступив у напівпрофесійній лізі WSB,
Олександра Юзі!
після чого остаточно перейшов у професіонали. У 16-му році відібрав пояс WBO у крузервейті у Криштофа Гловацький. Двічі захистив пояси, після чого приєднався до всесвітньої боксерської суперсерії. Під час турніру побив екс-чемпіона світу Марко Хука. Відібрав решту поясів важкої ваги в колись небитих Маріса Брієдіса і Мурата Гасієва.
Александр
Александр Усик взял два.
Still undefeated, and now the undisputed cruiserweight champion of the world.
Абсолютний чемпіон світу українець Олександр Усик! <laughs> Не важкий він для Олександра після от такої роботи, яку він
Провів один захист звання абсолютного чемпіона світу, нокаутувавши екс-чемпіона Тоні Белью. З 2019 року Усик боксує в хевівейті. Після двох проміжних поєдинків вийшов на об'єднаного чемпіона світу Ентоні Джошуа і відібрав у нього пояси WBA Super, IBF і WBO.
Ну 10 секунд це ж багато. Де тримає перед собою руки Ентоні Джошуа, також тікає на рефлексах, заграє з Олександром Усиком, знаходиться під канатами. І все. Новий! Новий чемпіон світу у хевівейті українець!
Через рік бійці зустрілися в реванші. Усик знову був сильнішим, але ця перемога далася важче.
Олександр Усик забирає і реванш! Олександр Усик виграє цей поєдинок! Олександр Усик і пряма дорога до абсолютного чемпіонства. Саша, дякуємо тобі за це, дякуємо за ці емоції.
Якщо про Усика знають майже всі, то Дюбуа для українців сіра конячка, яку виводять на ринг проти акули хевівейту. Даніель Дюбуа є уродженцем Британії та був надією олімпійської збірної, але Даніель вирішив по-своєму не поїхати на Олімпіаду, а у 17-му році дебютувати у профі. Вели проспекта агресивно. У четвертому бою він став чемпіоном світу за версією WBC серед молоді. Потім були титули чемпіона Англії та Європи за версією WBO. Дюбуа завоював пояс WBO Global і включився в титульну гонку. Також у його активі пояси чемпіона Британії та британської співдружності WBO Intercontinental і WBC Silver. Але при цьому якихось знакових імен у його послужному списку не було. Кевін Джонсон і Розван Кожану, які перетворилися на джорніменів, а також неперевірені на топ-рівні Нейтен Горман і Ебензер Тетте. У 2020 році Дюбуа поступився достроково Джо Джойсу.
Oh dear, oh dear, it's the left eye and he's gone down. He's gone down with a jab right on that damaged left eye, and down he goes. And it could be that it's all over right here. He's had enough, he doesn't want any more. And Joe Joyce by
Але все одно зумів виправдати переможця. У наступному бою став тимчасовим чемпіоном WBA, побивши Богдана Діну. У 2020 році відібрав пояс WBA World у Тревора Брайана. У грудні Даніель ледь не програв Кевіну Лерені. В дебютному захисті тричі побував на підлозі.
Молодые перспективные ребята,
В першому раунді травмував коліно.
которые еще и бьют своими щупальцами. И бьет точно, мощно и сильно.
А у нас що?
Ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
А у нас що? От вам і точно в ціль у нас може бути. У нас може бути.
Ой-ой-ой, не-не, нет, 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 тут да, тут, мне кажется, привет.
О, та все!
Ой, как занервничали мы с тобой. Ну все, надо останавливать.
Знову влучання під канатами Лерена.
Але зумів переламати хід бою і переміг
Левый
Трійка, і
нокаутом.
прямой.
на цьому все може завершитися. Ні, тримається.
Сейчас еще и Дюбуа пропустит. Таким О, хороший апперкот!
Хійокіт. О, все!
А, мне кажется, да. Привет.
Можна не відраховувати. Ні, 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 все. Тут ні нокдаун.
Привет, говорю. Он ему привет, ну все.
Дюбуа не рівня Усику в швидкості, техніці та бійцівському IQ, але він фізично сильніший і потужніший та володіє нокаутуючим ударом, здатний вирубати з одного попадання. Тому його завдання зробити так, щоб у ринзі був не бокс, а бійка. Для цього Дюбуа потрібен агресивний пресинг, блискавично скорочуючи дистанцію. Можна спробувати метушню в клінчі та тактику дрібних фолів. Він, до речі, частить з ударами нижче пояса, коли щось іде не за планом. На перший погляд усе проти Дюбуа.
Вперше боксує в статусі андердога, вперше на виїзді, вперше на шоу чужого промоутера та після травми із новим тренером у кутку. Утім, новий наставник – це скоріше плюс, адже на відміну від попереднього, віковий Дон Чарльз спеціалізується саме на такому боксі, силовому, салагерському. Його найвідоміший боєць Чісора дуже непогано показав себе проти Усика. Тому не варто говорити про те, що у Дюбуа немає шансів. Він молодший, сильніший та потужніший, менш зношений за Чісору. І, мабуть, усе ж трохи сильніший за Дерека в чисто боксі. Головне завдання Чарльза – підготувати Дюбуа морально, і це насправді найскладніша частина програми. Річ у тім, що Даніель раніше був у таборі Усика, і в нього залишилися від перебування в ньому дуже погані спогади. Олександр просто грався з ним. Британець не вразив навіть на тлі українських проспектів. Саме тому я і не вірю у шанси Дюбуа.
Usyk could knock Daniel out.
Якщо говорити про бокс Усика, то це повна концентрація на супернику і тотальний пресинг тоннами ударів.
Is that a possibility?
Олександр дуже і дуже стійкий ментально, що показують його співи та одяг на прес-конференціях. У нього є гарне відчуття дистанції та гарний удар, що означає можливість нокауту. Ще Усик володіє прекрасною витривалістю та величезним досвідом. Тому мій прогноз – перемога Усика рішенням суддів. Але і не виключена можливість нокауту. Як би не було, але нас очікує супербій, який відбудеться 26 серпня у Вроцлаві, а подивитися його можна буде на Мегого приблизно опівночі.
Really? You predict an Usyk knockout of Daniel or stoppage?
Watch my fight because I pretty boy. Ba-bam!